Так, ребята, показую, як правильно сантехніку робити. Оце, короче, трап миться, гіберит. Можна митися. Це унітаз, блін. Ще треба засиліконити. Віліровий Бош. А це гігієнічний душ. Ось все. Ручка, все. Стоп-лейка. Грохи. Грох уровень. Включаємо унітаз, промиваємо. Ой, трап промиваємо, щоб тут засиліконив. Купляйте гіберит джеб, этот, джеб силикон. Вот так вот. Ще 100 лайків поставимо, короче, кнопку. О, і сидушку. Все, короче, уровень сантехніка. Дядько Іван плитку, це керамограніт ложив. Солідно. Ось так, короче. Можна митися, буде душ зверху. Плитка, все, уровень. Такі ось проход. Ото буду лейку поставити 100 лайків, поставлю лейку, покажу, як лється, блядь. Ось от. Оце лейку включать, покажу, 100 лайків. Ось тут вхід, короче. Блядь. Це вхід, короче, тут уклон дядько Іван робив солідно. 1000 лайків, покажу, як миться тут, короче. Блядь. Ось о. Дядько Іван, звертайтесь, він плиточник, спеціаліст. Керамограніт. Спасибо Димончику за плитку. Александру прорабу за трап. Мамі за унітаз. Андрюхі за кнопку. Ну, ще кнопку не поставив, 100 лайків. Все, короче, ребята. Звертайтесь, короче, в сантехніку. О, вот так. Все, пока. Гіберит.